Вітаю, друзі, в, лабор... в моїй лабораторії звуку. І хочу обсудити тему. Це потенціометри. Така наче проста річ, про яку можна довго і багато про що розмовляти. Я в наступних відео буду таких коротких розповідати, в чому справа, і далі, далі, далі. Вітаю, друзі, в, лабор... в моїй лабораторії звуку. І хочу обсудити тему. Це потенціометри. Така наче проста річ, про яку можна довго і багато про що розмовляти. Я в наступних відео буду таких коротких розповідати, в чому справа, і далі, далі, далі.